Разу, моя дівчино, і я до неї все приходив, і я до неї кожного разу рожеві квіти ся приносив, і я до неї кожного разу рожеві квіти все приносив. Одного разу прийшов до неї, як вона вдома була сама. Скажи, дівчино, щиро ми правду, чи ти навіки будеш моя? Скажи, дівчино, щиро ми правду, чи ти навіки будеш моя? А як я маю тобі, козаче, всю щиро правду говорити, до мене ходи, зі мною говориш, у серці іншу можеш мати, до мене ходи, зі мною говориш, у серці іншу можеш мати. Одного разу, як ми сиділи, і ясний місяць світив на нас, а ти, дівчино, то не знала, що то вже було останній раз, а ти, дівчино, то не знала, що то вже було останній раз. Тож на добраніч тобі, дівчино, а я додому вже йду, я більш до тебе вечір не прийду, і не чекай мене у саду, я більш до тебе Вечір не прийду, і не чекай мене у саду. Одного разу, мов я дівчину, і я до неї все приходив, і я до неї кожного разу рожеві квіти все приносив, і я до неї кожного разу рожеві квіти все приносив. Ну, як пісня Золочівська?